Ось вже понад 40 років в одному з парків Вашингтона щотижня збираються люди, яких об'єднує любов до ритму. Представники різних національностей та етносів приходять сюди, аби продемонструвати свою майстерність гри на барабані та перейняти досвід інших. Неформальне зібрання барабанщиків стало культурним феноменом американської столиці, розповідає Наталя Леонова.
Вони приходять зі своїми джемберами, конгами та іншими шумовими інструментами. Ритм наростає і спадає. Хтось починає танцювати. Довкола збирається все більший натовп людей. Їх можна знайти щонеділі в парку Меридіан Гил у Вашингтоні. За понад 40 років барабанщиків стало значно більше, каже Вілі Посей, один із засновників руху.
Few guys gathered together and they
На початку було лише декілька людей, але за останні 10 років цей рух набув значних розмірів.
Абдел Елгізозі приходить сюди з усією сім'єю, відколи вони переїхали з Судану.
12 years ago, they are
12 років тому група складалася з 10-15 чоловік. Грали переважно старші чорношкірі музиканти. Тепер, як бачимо, є майже 150 драмерів.
150 drummers.
Об'єднання барабанщиків відображає зміни демографічної ситуації Вашингтона. За статистикою Бюро перепису населення США, перевага афроамериканського населення в місті знизилась на 5% порівняно з 2000 роком. Кевін Ламберт каже, що він був першим білим барабанщиком, який почав грати на зібраннях.
Декілька людей просто перестали грати, коли я вперше захотів приєднатися, вони сказали: "Ми не будемо грати з цим білим хлопцем". І так тривало певний час, доки їх лідер не сказав: "Ми не повинні вмішувати расизм, тут є тільки музика, тут не йдеться про чорних і білих. Цей чоловік може грати, і він залишається з нами". Після такої заяви усі замовкли.
І кожного тижня, каже Елгізозі, кількість новачків зростає.
Тепер це не тільки для чорношкірих, це для чорношкірих, китайців, іспанців, білих. Кожен приносить свій барабан зі своєї країни, свого регіону, від своїх людей.
Ніяких репетицій чи прослуховування, лише ритм.
Тут усі види трансформацій зібрані воєдино: африканські ритми, проектні ритми, кубинські ритми та ритми сальси.
Ритми єднають різних людей.
Ось це і є реальністю об'єднання.
well, just come on in here and just join in with us in the spirit.
Приходьте і розділяйте нашу енергію, а ми будемо продовжувати зростати.
And we could just keep growing. Dance to the beat.
Просто танцюйте з нами під ритм.
Наталія Леонова, «Голос Америки».